Добрий день, діти, я вас вітаю. У лісочку на горбочку стояла хатинка. А хто ж в ній живе, діти?
О, то це, діти, наші добрі знайомі. Зайчик, жабка і мишка. Скільки всього тваринок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Позначимо цифрою три. Одного разу наші знайомі вирішили придбати собі меблі, щоб їм було зручно жити в їхньому будиночку. Що ж вони придбали? Давайте подивимося. Шафу для одягу. Скільки шаф вони придбали? Одну. Поставимо цифру один. Поставили собі шафу. Придбали ще шафу для книжок. Книжкову шафу. Скільки шаф придбали? Одну. І цифра один. Поставили шафу собі в будиночку. І ще купили вони стіл. Скільки столів купили? Один. І поставимо цифру один. І стіл поставили. І захотіли попити чаю, сидячи за столом. А сидіти було ні на чим. І тоді іще купили наші друзі стільці. Давайте порахуємо, скільки стільців купили тваринки. Один, на нього сіла жабка. Два, на нього сіла мишка. То скільки стільців? Два. Ось ми поставимо цифру два. Кому не вистачило стільця, стільця, діти? Не вистачило зайчику. Одному зайчику скільки стільців не вистачило? Одного стільця. Не вистачає одного стільця. Що ж нам зробити? Нам треба придбати іще один стілець. Ось він, стілець для зайчика. Тепер порахуємо тваринок. Один, два, три. І стільців у нас один, два, три. Порівну, діти, і стільців, і тварин. Добре. А потім, як попили чай, захотіли наші друзі влягатися спати. І їм потрібні стали ліжечка. Давайте порахуємо, скільки ліжечок купили собі наші друзі.
Зайчик ліг на ліжечко, мишка лягла на ліжечко. І все, жабка залишилась без ліжечка. Давайте порахуємо, скільки ліжечок купили наші тваринки. Один, два. Позначимо цифрою два. А тваринок один, два, три. Не вистачає ще скільки ліжечок? Одного ліжечка не вистачає. І ось ми і нашій жабці поставили теж ліжечко. Скільки тепер стало? Один, два, три. Три тваринки. І один, два, три, три ліжечка. І можна поставити цифру три і сказати, що і тваринок, і ліжечок порівну. Ось так. Все добре у нас склалося, всім всього вистачило. Аж тут, діти, до наших звірят прийшли ведмеді, ціла сім'я. Великий ведмідь, мама ведмідиця і малий синочок, ведмежатко. Вони дуже далеко живуть в лісі і не можуть собі придбати меблі. І тоді зайчик запропонував зробити меблі, подивіться, із чого, із лічильних паличок і гудзиків. Давайте спробуємо, допоможемо сім'ї ведмедів. Я покажу вам, як зробити меблі. Для цього нам потрібно викласти лічильні палички. Ось ми викладаємо дві палички, потім іще одну і ще одну. І у нас вийшов стілець, на якому можна сидіти. Тепер ми викладаємо ось так. Дві палички з одного боку, дві з іншого, по одній вгорі і внизу. І ще ми зробимо ось так всередині, і ще дві палички покладемо. І що це у нас вийшло? Подивіться, що шафа для одягу. А із гудзиків можна зробити ручки на дверцятах. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо зробити стіл. Поставимо ось так дві палички, ось так. І ось у нас вийшов вже стіл. Ми можемо поставити замість тарілочок гудзики. Подивіться, як гарно можна погратися. Що можна ще зробити? Давайте ще зробимо ліжечко. Ось так дві палички, ось так іще дві. І ось у нас вийшло ліжечко. Подивіться, діти, зайчик навіть може на ньому ось так полежати. Ось так за допомогою паличок, діти, ми зможемо побудувати з вами меблі. Спробуйте вдома, це дуже цікаво.